Я радий вітати всіх глядачів та підписників Telegraf U A. Мене звати Дмитро Філенко. І сьогодні у нас в гостях відомий український журналіст Роман Цимбалюк. Пане Романе, доброго дня.
Привіт, Дмитро. Засмущали ви мене, але нічого, я впораюсь. Помчали.
Ну, давай. Романе, ну, перше, що хотів обговорити, дивись, вчора, дев'ятнадцятого грудня, була пряма лінія з Путіним. Я бачив по твоєму Facebook, що ти слідкував за нею. Скажи, будь ласка, тебе щось здивувало врешті в цій прямій лінії? Чи це таке от саме болото, як із року в рік і нічого нового, на твою думку?
Ну, для тих, хто там живе і працює, зрозуміло, це подія. Я так зловив вчора на думці, що добре, що я не там, і мені не треба на це ходити. <laughs> А, але по великому рахунку Путін перестав бути ньюзмейкером, насправді то. І це така історія, як а, вони там культ особистості якось намагаються плекати, і, можливо, на болотах це виходить.
Угу.
Але з точки зору саме сенсів, ну, дійсно, він нічого, а, не говорить, повторюється. І, звісно, росіяни, ну, якщо б у них трохи було більше <clears throat> розуму чи рішучості, вони б мали б задати питання, якого хе, вибачте, дід починає свій спіч про государственный <laughs> переворот в четырнадцатом году в другой стране. Ну, це, тобто, ну, це повночення. Власне, все. Всіх, зрозуміло, цікавило питання війни і миру, а Манічела на це відповіді насправді не дає. Або дає такі відповіді, що зрозуміло, що війна буде продовжуватись. І будемо лупити по Росії більше.
Угу.
Ну, настане момент, у нас ТЕЦ не буде живих, а, а у них будуть. Зима, як вони там кажуть, генерал Мороз, в цю гру можна грати разом.
Мгм. А от дивись, я теж дещо здивувався про цей государственний переворот. Ну, слухай, вже скільки років, ну, я не знаю, росіяни це хавають досі, от цей государственний переворот, ну, мені здається.
А їх хіба хтось питає? Їх же ніхто не питає. <laughs> Худоба, на то вона і худоба, щоб їсти те, що дають. Є люди, які, зрозуміло, це все чудово розуміють, але нам від цього не легше і не гірше, бо вони ні на що не впливають. І я не про хороших русських, бо це просто в своїй масі людське, е, е, ну, в общем, не дуже гарні люди, фанати секти «Прекрасна Росія будущего». Я говорю про тих, хто в Росії є такі, ну, п'ять відсотків, може вже менше.
Мгм. Ну, а дивись, все ж таки, від чого у мене, ну, напевно, відпала челюсть, ну, там два моменти. Ну, перше, це він сказав, що, ну, взагалі-то на території Росії проживає мільйони громадян України, там від п'яти до десяти мільйонів. І от раз уж будут выборы, то мы вправе потребовать, чтобы было предоставлено право украинцам, проживающим в России, проголосовать. Це взагалі що таке?
Це говорить про те, що значить, Манічело, по-перше, це не стосується, і з одного боку він говорить про те, що от Зеленський має переобратись, бо вони переобирались під час бойових дій. Ну, ми зразу дебілу російському скажемо, у вас же не військовий стан. Ви навіть К Т О ввели на прилеглих територіях нещодавно. Плюс, на, на жаль, у нас немає ракет, які полетіли до Урала. Так, час від часу щось прилітає, але в дуже незнач... незначної кількості і так далі. Ну, саме головне, що це потвору не стосується. Але політичний хід дуже такий. Значить, Зеленський нелегітимний. Не, на, це навіть не то, що на його думку, це, ну, це одна з таких іпсошечок. Проводьте вибори.
Мгм.
А, але проводьте вибори таким чином, щоб я рахував ваші голоси. Бо в іншому випадку я не, не, не визнаю ці вибори і, власне, починаю спочатку. Тому ми ж що можемо сказати маніяку? Ну, ну як, як же, як він це буде позиціонувати? Тобто всіх мешканців, ну, наприклад, в Криму, у людей там багатьох українські паспорти, вони всі там у них на контролі, всіх зберуть і відправлять на виборчу дільницю. Тобто агітувати на окупованій території буде телеканал Мордор один, більш відомий як Росія один, а рахувати голоси на думку маньяка буде сам маньяк, і таким чином він от добуде свою там мрію якусь.
Мгм.
Ну, ми маємо сказати потворі наступне, що дипломатична практика, вона передбачає відкриття дільниць, відповідно, в посольствах і в консульствах. З огляду на те, що у нас там немає ні посольств, ні консульств, то крокуй, пливи, біжи за курсом, з курсом русского военного корабля. Ну, і всі знають, де це. Ось, власне, все. Ну, тобто, він чудово розуміє, що цього не буде, але таким чином він вже ставить під сумнів виборчий процес, коли б він не був. Треба це усвідомити, хоча я не думаю, що найближчим часом будуть вибори, ну, принаймні, поки не буде якогось рішення, як каже наш американський дідусь, на рівні пізділ.
Мгм.
Ну, а скажи, а взагалі, на твою думку, це помилка трохи, можливо, Зеленського в, в тому, що е, ну, він заговорив врешті про вибори, навіть про вибори під час воєнного стану, іначе з'явилася інформація, що е, там Корнієнко, новий голова партії «Слуга народу», вони працюють над деяким законодавством, от щоб е, уможливити вибори під час воєнного стану. Це все помилка, чи ну, Зеленський вимушений грати в цю гру, тому що, ну, вимагає Трамп?
Ну, по-перше, те, що у нас законодавці хоч над чимось працюють і напрацьовують якісь закони, то це нормально для законодавців. Вибори ж все одно рано чи пізно будуть проведені. Тому цих зелених лідерів сучасності, ну, тут взагалі це не предмет для обговорення. Звісно, це не помилка президента. Ну, по-перше, а вибори все одно будуть, і вони потрібні. А по-третє, в цій дискусії Зеленського і Трампа, відповідно, Путін не потрібен. Трамп цю риторику використовує виключно для одного, щоб здійснювати тиск на Україну в частині, щоб ми вийшли з Донбасу Путіну на радість. Власне, все. Мені здається, взагалі цих дідів, що одного, не хочеться їх проводити паралелі, одного американського діда і одного російського їбабо, це не їх питання, власне. І насправді Зеленський, коли звертався до американців, він що сказав?
Mm.
А, вибори так, ми за, але ж ви обіцяли нам режим припинення вогню. Якщо Путін поводив по режим, режиму чубу не дуже приємним предметом, хоча після Епштейна хз, що у них там приємно, то це ваша історія.
Mm-hmm.
А ви свою роботу не виконали, ви не виконали свої обіцянки американським виборцям. Тому е, до нас, будь ласка, приходьте одразу, е, як тільки, я не знаю, там, що, що, щось, щось домовитись, про щось домовитись з Путіним. Ви ж відповідальні за цей трек. Власне, все, тут нема про що говорити. Я не думаю, що, по-перше, треба всім сказати, і американцям, і не тільки. Вибори провести взагалі-то хочуть українці. Але таким чином, щоб їх не вбило на виборчій дільниці, дільниці, як, наприклад, на мості в Одеській області вбило маму трьох дітей. І вірогідність того, що це не станеться, або так, або ні. Але ж головний момент який? Чому росіяни цю тему качають? Тому що під час бойових дій, ну, будь-яка виборча кампанія, ну, вона ж передбачає виборчу конкуренцію. Це ж не вибори Путіна, де всі приходять на вибори.
Mm-hmm.
Я ж скільки я цього знімав лайна, якщо чесно. І У мене колись був такий синхрон, ой, не синхрон, а стендап.
Угу.
Значить, звучав він приблизно так, що баба Маня прийшла на виборчу дільницю, там поїла військової каші, зробила манікюр, пограла ще якісь там в шахи, ще якусь дурню зробила, але коли повернулася додому, зрозуміла, що забула проголосувати. Але вона не засумувала, тому що вона чудово розуміла, що її голос ні на що не повпли-, не вплине. Ну, от, власне, і все. Якби там вже нічого не змінилося в цьому плані. І цей процес е, імітації чогось називають вибори. І на Заході в тому числі. Хоча це не вибори. І от я зараз е, аналізую там свою роботу, от ми ж це знімали, якби, це ж подія. І ми завжди додавали слово псевдовибори.
Угу.
Ну, от, а, наприклад, хороші русські до сих пор по Європі бігають, якби розповідають там, що не голосуй за, за Єдину Росію.
Угу.
Ну, тобто дебіли, ну що ж зробиш, це дехто не, не, не виліковується.
Розумію. Е, а скажи, Романе, будь ласка, ну завершуючи цю тему от з гарячою лінією, так, е, взагалі, на твою думку, навіщо російському диктатору от цей церемоніал? Ну, рейх вже сформувався, от не перед ким на внутрішній арені там не треба відповідати. Ну, навіщо йому в це грати, на твою думку?
Ну, є традиція, вони взагалі-то скоротили цей всей, всей маціон. У них зазвичай раніше було два таких великих на заходи. Один захід – це, відповідно, общення со смердами, а, а окрема велика прес-конференція, от куди я час від часу ходив колись. Зараз вони це об'єднали, ну, також, щоб царя, з царя не напружувати. Ну, є такі церемоніальні речі, якби, ну, раз в рік він це робить, а іноді, що там, так хотів сказати, про те, що вони взяли Куп'янськ, він говорить трошки більше, да? Не один раз. От, ну, да.
Ну так.
Ну, це, це, це церемоніал, ну і плюс, взагалі, він же їм продемонстрував саме головне, що, а, він живий, він не здається, що він готовий і планує воювати далі. Ну, власне, все. Ну, головний сигнал, в принципі, він такий.
А скажи, будь ласка, а от е, коли ти ставив йому запитання на прес-конференціях, ну так, це через відео не дуже зрозуміло, він е, нервував, чуючи ці питання, тому що, ну, це ж е, відверті і, ну, такі в точку запитання, от, чи він е, йому...
Так, а що, а що йому, яка йому причина нервувати? Він там цар, Все навколо мене, навколо нього крутиться. Біля мене сидить офіцер Ф С О з пістолетом. <laughs> Ну, це не, не фігура мови.
Мгм.
Чого йому нервувати? Власне, все гаразд. Ми, вони грали в демократію, ми задавали питання. І у відповіді на мої питання, власне, якщо там проаналізувати, то саме на той момент це було важливо, що Маньячелло проговорив там, що ми ніколи не, ніколи не скрывали, що ми відправляємо людей решать военные вопросы.
Мгм.
Ну, тобто, вони, а потім вони чогось любили після того знову казати, що їх там е, нет. Але ж, ну, в принципі, ще раз, я не думаю, що це зараз важливо, тому що ми завжди знали, що і Донбас, і Крим окуповані росіянами. І коли вони грали в зелених чоловічків, ну і решта цієї маячні. Все ми чудово це розуміємо.
Мгм. Е, Скажи, будь ласка, Романе, ну я так розумію, в будь-які можливості, шанси от е, перемир'я на Різдво, наприклад, як це говорять, ну, в принципі, навіть депутати окремі, деякі наші українські, от ти не віриш, правильно розумію?
Прізвища цих депутатів. Держава має знати своїх, як це, мрійників.
Ну, наприклад, мені Веніславський казав, що дві тисячі двадцять п'ятий рік от дуже-дуже може стати, ймовірно, завершенням війни, максимум весна двадцять шостий рік. Наприклад, тут він.
Ну, я його вітаю з цим, що він може бути або правий, або ні. Ну так, або закінчиться, або ні. Я теж багато чув різних таких тез про те, що ми якраз, якраз от на, на грані цього пізділ. Дуже багато чув і в Києві, і так далі. От, і особливо за підсумками цих перемовин з американцями. Я тільки нагадаю всім, що ми не з американцями воюємо, якщо що. Тобто, я просто до того, що ну, начебто якийсь результат в теорії має бути, але коли хтось це прогнозує, ну це е, насправді пальцем в небо.
Ну, так.
Ну, звісно, ти можеш, якщо ти граєш в лотерею з, з вирогідністю п'ятдесят відсотків, можна і виграти. Але, ще раз, це ж е, е, домовленість або є, або ні, це зрозуміло, п'ятдесят на п'ятдесят, але ж там є купа кроків зі всіх боків, з нашого, з, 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 з боку Заходу, з боку росіян, щоб <clears throat> це сталося. І це залежить, не, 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 цифра залежить саме від цих кроків. І ці кроки, насправді, вони мало прогнозовані наразі. Тому е, ті, хто розповідає зараз, що це от сто процентів так, ну, у нас є люди, гарно виступають у Ютубі, які теж говорять, що от у мене така інфа, що це буде завтра. На яку, на, на якийсь завтра вони, вони ж вони будуть праві, і, і потім будуть казати, ну я же говорив, ну, підписуйте на канал, дурні.
Ну, розумію.
Ну,
Розумію. Е, а скажи, Романе, е, ну, в принципі, от так, ну, по риториці Путіна, про, е, по тому, що він говорить, е, ну, дійсно схоже, ну, і, власне, по російському бюджету на наступний рік, е, схоже, що зупинятися ніхто не збирається. Е, а от на твою думку, ну, все ж таки, от, е, Трамп пропонує Путіну, ну, ледь не королівські умови взагалі для того, щоб зупинитися. Повернення в джі вісім, зняття санкцій, е, спільні проекти бізнес, бізнес там в Арктиці, е, от і так далі. Чому, на твою думку, диктатор російський, ну, так вперся, от як баран, ну, які такі плюшки йому пропонують, що йому тоді до, до тої України? Ну, тобто, ось воно, ось же ж то, те, що він казав, вирішувати там з американцями долі світу.
ну,
Ось воно йде в руки.
а, та все дуже просто, бо зупинка війни а, тут і зараз, а, це означатиме, що Росія цю війну програла. Крапка. От тому і не впирається максимально. І він війде в історію як людина, яка не втратила, відповідно, політичний вплив Російської Федерації на цій землі. Зрозуміло, що нещасну окуповану територію це не стосується, але там нічого не буде, ні життя, нічого. Дивись, Бахмут. І не тільки, на жаль, Бахмут.
Угу.
Тому, тому і все. Плюс треба ще дещо тут зрозуміти, що вони ж не випадково намагаються не проговорювати формулювання денацифікація і демілітаризація. Чому? Тому що за всіми цими перемовинами Америка все одно, це зараз здається неочевидним, але все одно ставить на Україну як на форпост НАТО.
Угу.
Як на державу, яка буде завжди антиросійською, і тут з, з готовністю вбивати росіян, російських солдат і офіцерів, звісно, і навіть генералів. Тут завжди буде все гаразд. І вони це чудово розуміють. От вони зараз кажуть, от, це буде, як це, перерва, перепочинок для української армії. Ну, звісно, але лише для російської в тому числі. Там ж навіть і такі розмови є от по телебаченню, там різних людей, вони кажуть, ну, можливо, ми і погодимося на якийсь час на, на припинення вогню, тому що це дасть можливість не гинути російським солдатам. Ну, тобто, це ж все зрозуміло. Але принципово ж нічого не змінюється в цьому розкладі. Чотири роки війни, і всі це дивляться і розуміють, що, ну, так, окопні храбаки, як кажуть мадяри, ще є, і вони небезпечні, і так далі, і так далі, але ну, не планується параду. І оце найбільше, найбільше фіаско російського манічели.
Мгм. А ти кажеш, що е, ну, США все ж таки от, е, ставить на Україну як на фортпост НАТО, тобто, ну, є шанс, що ми чогось, е, ну, все ж таки не розуміємо в політиці Трампа, а насправді, ну, це така якась е, геніальна гра, от, результати якої нас приємно вразять.
Приємно нас не вразять, тому що не зрозуміло, на яку, на якій лінії фронту закінчуються бойові дії, якщо закінчаться, бо тут, як ми вже ви з'ясували, п'ятдесят на п'ятдесят. Я просто говорю про їх політику, про їх заяви. І насправді от ми зараз говоримо про гарантії безпеки, багато про що ми говоримо, але з того, що стало відомо, значить, ці документи, які обговорюються, от розглядається опція вісімсот тисяч склад Збройних сил України. вісімсот тисяч – це найбільша армія в Європі.
Мгм.
Найбільша. Я навіть не знаю, чи ми зможемо її укомплектувати на час мирного часу, якщо він колись настане. Ну, можливо, у нас тут будуть багато хлопців з Латинської Америки служити. І на якомусь етапі іспанська стане, якщо не другою, то точно офіційною мовою. Причому ніхто не буде сперечатись дуже сильно. Це опція можлива, звісно. І от, оце от, ця позиція, плюс в жодному документі, який зараз обговорюється, нема жодного слова в частині там обмеження на ракети, там ще на щось. Ну, це, власне, говорить про те, що так, ну, держава, яка в НАТО не війде, вона буде створювати свої власні союзи військового плану
Мгм.
з європейськими державами, а можливо на якомусь етапі і зі Сполученими Штатами, можливо, навіть при цьому дідові.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.